Йде жінка вулицею, дивиться, в калюжі лежить чоловік. Повернула його туди-сюди, бруд обтерла, дивиться, нормальний собі хлоп. Думає, зараз зайду до магазину за хлібом і по дорозі назад заберу його собі. Виходить із магазину, дивиться, а того вже немає. Твою матір, можна подумати, три роки хліба не їла. У нашій сім'ї не прийнято викидати обмилки. Ми їх збираємо, а потім робимо з них одне велике мило і знову користуємось. Все з тобою зрозуміло. Привіт, передавай дядькові Ізі. Але в мене немає дядька Ізі. У таких, як ти, завжди є дядько Ізя. Прийшов Іван Дурень до баби Яги і запитує, а як мені пройти туди не знаю куди і знайти те не знаю що? А не питання, синку, ось тобі недопалок чарівний. Вийдеш, кинеш його на стежку, і ось куди двірник тебе пошле, туди і йди. Степан зняв дівчину легкої поведінки, везе її на таксі додому і дорогою питає, який у неї гонорар. Тисяча гривень на годину. Стьопа дістає калькулятор, рахує. Так, мені три хвилини вистачить, отже п'ятдесят гривень. Е, ні, година – мінімальний час. А що я з тобою робитиму цілу годину, якщо на справу піде лише три хвилини? Ну, хочеш, поговоримо. Степан знову береться за калькулятор. Так це що виходить, ми з тобою як поміж городу говоритимемо? Приходить чоловік додому і каже дружині. Ось, тримай, Галю, подорожник. Нащо він мені? Хочеш з'їж, хочеш до голови приклади, але секс у нас сьогодні буде.